Ти заграбастуєш чужі землі, тебе там срака, вони знедолені, озлоблені. Те, що наше ЗСУ і те, що наша тероборона, та всі служби, СБУ, Нацгвардія. Ми повинні на своєму крові, на своїх оцих подвигах, на цих часом 1 до 7, один на себе 7 бере.
Ірма Вітовська-Ванца – українська акторка театру та кіно, продюсерка, громадська діячка, заслужена артистка України. Працює в Молодому театрі. Героїня фільмів «Коза Ностра», «Найкращі вихідні», «Все буде окей», «Наші котики 2» або «Таємниця жіночого монастиря», «Мої думки тихі» та інших. Знімалась у серіалах «Леся плюс Рома», «Подорожники», «Дві матері», «Останній москаль», «Лист очікування». Грає у виставах «Підступність і кохання», «Різня», «Убити чи любити» та інших.
Ти обновки робиш. Я навіть знаю для кого. Стараєшся.
Ну.
Хоч вгадай?
Ясен крась, да.
Для дівчини.
Да, для Дашки.
Для Дашки, для цієї сірої миші.
Угу.
О, не сміши.
Та ну чого ви стартуєте? Даша хороша вообще.
Та, хороша.
Да.
Може, Даша і хороша, але я думаю, тобі треба хтось кращий. Ану? А? Як думаєш? Після 14-го року треба розуміти, що ми всі розуміли, що може бути ризик великого такого конфлікту вже. Але кожен з нас живе своїм життям, надією, незважаючи на те, що ми завжди там допомагали, особливо 14-15 рік, я вважаю, що це був дуже теж такий народний тил для допомоги і добровольцям, і військовим. Але до війни можна готуватися і не бути готовим, я думаю, цивільним. Цивільним це особливо. Я думаю, що тут є чітка межа між військовими чи там людьми, які біля Збройних сил або те, що пов'язано з безпекою, і звичайними цивільними. Так? Я пам'ятаю, що ми вийшли в перерві і з'їли перепічку. Я кажу, може, це остання перепічка, ну, от перед якимось кидком в якусь цю змагальну історію. Ну, як казала, там великі змагання, да, за незалежність. Ми, по суті, зараз виборюємо свою свободу. Тільки віра і тільки кожне якісь історії і гумор. Ви знаєте, от <laughs> італійці казали, от просто от звичайні, от пересічні італійці, вони казали, українці з сталевими яйками. Вони сказали, це нація зі сталевими яйками. Тому що реально вони кажуть, як? Росія для всіх ставала якимось таким, мала таку ілюзію мощі, вона це довго, експансія, там культурна, це, що всі думали, що Росія це якась така велика імперія. Ну, на карті ж вона велика. І тут бачить, ну, знаєте, це <laughs> як цей змій такий, та, там, дракон, і якийсь маленький там... <laughs> І ми мультик дивилися, ці там три ципочки, та такі кінь-кінь-кінь, бо потім Збройні сили, ха-ха, такі зуби. Якби.
Для них це був шок. Шок, справді, оцей наш. І що це? Це наше воїнство, це наш ген, дух. Я не знаю, що вселилося. Козацтво, повстанці, стрільці січові, там, всю руси древні, да, русичі, все це туди влізло, і вони отак от. Плюс оцей гумор. Ну, як би не гумор, повірте, мені здається, що українці навіть в могилі будуть фак показувати після розстрілу. Це от протролити, оце вони тому нас ненавидять, тому що ми ржем їм в обличчя, от просто ржем. Це цей от тролінг оцей весь на їх фейк, у нас мільйон антифейків і тролінга. І це допомагає теж, мабуть, оця піти там щось зробити, ці партизанка, ці якісь, якось розібрати ці фермери, які розбирають оце все на потрібні речі, в хаті все знобиться. Це якась така вольниця, яка, ну, воно тримає. Воно тримає, воно дуже мобілізує. Це одне із наших основних якостей, я думаю. Я думаю, воно завжди було у нас. Я ще не пам'ятаю якісь, коли труднощі, завжди якесь, ми повертаємо це в якусь карикатуру, в шарж, в сарказм. Вчора мене таксист віз і каже, як ми зараз зрозуміли, що ми класно жили. Оці нарікання всі, да, ну, людина завжди вона недосконала. Що тут? Як ми зрозуміли, що ми класно жили? І як ми зрозуміли, яка прірва, яка деградація, яке нищета у тих солдатів російських, які за унітаз, за успіх, за газ мають шок, потрясіння і все. І думаєш, курва мать, ти маєш зробити свою країну вітрина, ти заграбастуєш чужі землі, тебе там срака, вони знедолені, озлоблені. І замість того, щоб розвернутися на свого образу, вони йдуть і тут нищать те, що... Ну, тобто це варварство якесь на рівні, ну, але ж це винна голова, правда, рибка гниє з голови. І думаєш, нахріна ви сюди? Пішли б в Москву і побили пару магазинів електротехніки. Ви подивіться, що на вас жирується, і у вас бідося, нема лікарень, доріг, і це ви вбиваєте нас за це. Ми вас ці лікарні не зробили, ми вам дороги не зробили. Тепер добре, що 24-те всіх отверезило, і всі стали, ну практично всі, да, стали такими. Але ж образливо, що так пізно. Так пізно давали можливість повірити, що ми ваші, ми з вами, ми друзі, ми. Вони тихо, Каїн стояв і точив свій ніж, поки Авель вирощував бурячки і намагався запросити до себе в стіл. Зараз саме головне – це перемога.
Я вже перестала ставити плани. Це от буде завтра, бо значить буде завтра. Але повноцінно жити сьогодні. Розуміти, що це ще один день, який наближає нас до того, коли я знову буду мріяти. Мені дуже шкода мрій. Оці життя, які кладуться, це ж якраз ті мрії, які нас, за які ми живемо. Ми ж не живемо там за їжу. Нас тримають якраз оці штуки. Наші мрії, які будуть наше завтра. І в багатьох їх уже не буде. І оце мене дуже сильно. Взагалі я за цю війну, мабуть, зараз плачу, може, п'ятий раз. Так, тому що вийшла на таку з вами сповідальну штуку. Бо ви сидите такі в хакі, і це для мене дуже вже сакральний костюм. Дуже важливий костюм сьогодні. У мене навіть теж є куртка, мені в 14-му році подарували танкісти з Десни. Ну, я думаю, що коли буде перемога, я одразу скажу, що ви будете робити після перемоги? Я сказала, ви знаєте, що ми будемо всі дуже довго ридати після перемоги. Восторг, який прийде в дикі ридання, і вони можуть бути навіть не один день, і не три, і не декілька. Тому що масштаби втрат, коли розкриється вся картина взагалі подій суб'єктивно, і якщо можна буде зрозуміти кожної людини, і що вона переживала в момент. І я думаю, що ця війна з нами на 100 років. Ну, як ви всередині, ви її не забудете. Ви не зможете далі. Ви не зможете потім відпустити це. От ці жертви, вони будуть з вами. Вони будуть з вами вже, коли ви помрете. От ваші діти, які є свідками, вони... Мій малий, коли оце Віталій дуже розчулило історію, моєму сину було 11 років. І у нас не було свічок достатньо, ми порізали там 5 на декілька. І коли задуло, він сказав: мама, ти ці свічечки збери, тому що я хочу віддати їх своїм дітям. І сказати, що я свої 11 років зустрів, коли була війна. Тобто вони ж там теж щось, вони не показують, але вони ж там щось там абсорбують інформацію. І ми так їх склали в серветку, в пакетик і загорнули на майбутнє. Це ми так здаємося зараз. Ні, ну буде парад, ми будемо все качати радістю, будуть концерти, звичайно, ми повинні сакралізувати. Це буде нарешті у нас день перемоги. Нарешті у нас буде день перемоги. Тому що Друга світова – це день драми, день великої трагедії. Так, це герої, люди з різних сторін. Але така мозаїка українська в Другій світовій, що вона не схожа і ніяк не ліпиться навіть на це штучне Чудо-юдо, яке там за Брежнєва і зараз воно дійшлося. А ми будемо мати зараз свій день перемоги. І я молюсь і прошу, щоб от воно сталося у нас як можна швидше, щоб ми менше втратили, щоб можна було звільнити тих людей, які зараз в окупації. Я не уявляю, які страждання там відбуваються, які це моральні, психологічний зріст, коли навіть не можна деколи і виїхати, або це стає небезпечно. Тобто все, все, все. Саме страшне, я вже говорила, це немає мрій. Є тільки одна мрія – перемога. Потім буде все решта. Я думаю, що в 21 сторіччі якраз ця війна є такий приклад для світу нагадати сторічну, там, майже сторічну історію. Ми повинні на своєму крові, на своїх оцих подвигах, на цих часом 1 до 7, один на себе 7 бере. Це, я тобі кажу, це епос. От я бачу реально людей троє Троянської війни. Це просто от народжуються епічні персонажі. І це великий кінематограф, великі драми. Ці подвиги, я думаю, що зараз дуже багато, до речі, пишуть. Від коротких метрів, це все запам'ятовується. І у нас буде дуже багато драм, дуже багато якихось стрічок, так людина в часі, та, там таких розгорнутих світового масштабу, коли людина в часі, от подвигом отим. Але буде і багато комедій. Те, що наше ЗСУ, і те, що наша тероборона, та всі служби. СБУ, Нацгвардія. Вони, мені здається, це якийсь епічний період, як античність якась. Я бажаю нашим захисникам всім вижити, дух і внутрішньо теж, відродитися і почати мріяти, повернути свої мрії назад, тому що ми їх зараз, у нас одна мрія – це перемога. Після неї ми запустимо знову. Мрії – це справа, це ріст, це йдемо туди. Я бажаю їм повернутися живими, цілими і швидше почати мріяти. Я пам'ятаю, ще теж мені розповіли тут історію, надзвичайно мене вразила, я подумала, що це треба буде зняти обов'язково після перемоги. Коли в Києві відкрили маркети, супермаркет, якийсь уже черга відбудувалася, бо довж перший час там всі, це шок, та, там щось не... І кажуть, що стояла велика черга, і касирша, ну, відпускаючи, і раптом черга завмерла, і касирша теж завмерла, вони всі дивилися в напрямку. Дитина маленька взяла біголі, знаєте, такий ногами велосипед. І хлопчик їздив. І от вся ця черга і ця касирша, всі світ зупинився. Вони просто дивилися на цей кадр. Мені здається, що це навіть без слів можна зняти і все зрозуміло. Ой, я зараз буду плакати. Но мене дуже пробили. Мені такі історії дуже пробивають. Хватання за спомин.